Отже, зараз говорить Людмила Василівна Михайляк, волонтер, керівник волонтерський в Могилеві-Подільському. Кажіть.
Давай. Е, фабрика, яка знаходиться в центрі міста Могилева-Подільського, саме на кордоні міста з Молдовою, е, з самого початку війни вони допомагають нам відходами від їхнього виробництва камуфляжного матеріалу, допомагають нам робити маскувальні сітки. Ці відходи ми відсилали по всій Україні.
Угу.
Немає такого куточка нашої України, де, куди би ми не направляли камуфляж, ці камуфляжні відходи.
Угу.
І вже пошили дуже, дуже багато сіток, які допомагають нашим воїнам маскуватись у бліндажах, в окопах, всі, накривати бойову техніку, танки, пушки, все, що можливо, що там є на війні, все допомагали накривати нам ці, цими камуфляжними відходами.
Ось цими, ось цими камуфляжними відходами. Ось вони, друзі. Дивіться, вони. Ось вони. Ось тут так вони робляться. Ось показую.
Да-да.
Ось так вони робляться. От бачите як. Ось вони і... От візьміть одну стрічечку, покажіть, яка вона. Стрічечку одну. О. Ось це вже готова стрічечка, яку можна використовувати для в'язання маскувальної сітки.
Ось стрічки для в'язання маскувальних, для маскувальних сіток.
Ось так.
Е, Це, цей цех, ну, ця фабрика допомагає нам не тільки відходами, допомагали нам у е, костюмами. Е, коли хлопці йшли на, туди на в АТО, і ну, були труднощі, тому що зараз дуже важкий час в Україні, і люди не мали чим, за, за що купити ці костюми, то директор цієї фабрики Людмила Олександрівна допомагала безкоштовно, надавала нам матеріальну допомогу для одягу, яку ми давали нашим бійцям і відправляли у АТО.
А Людмила Олександрівна, я вам хочу відкрити секрет, та, власне, ви відкрите секрет, хто її дочка?
Її дочка – це військова батальйону е, Айдар.
Айдар.
Да, вона спочатку була в Донбасі, а потім вони е, перейшла в батальйон Айдар, і до останнього часу вона е, там працювала на різних, воювала, воювала, да, бо вона учасник бойових дій.
Воювала? Воювала. Зараз вона закінчує академію юридичну і буде прокурором.
Буде хороший фахівець, правознавець, правознавець і так.
Справжнім українським захисником. Так. Да.
Тут не тільки Людмила Олександрівна і дочка Богдана, а дочка її, яка працює в Києві, також нам надсилала Вікторія, Вікторія, дочка в Києві, яка допомагала також нам взуттям, надсилала по собівартості, ми брали взуття і надсилали також туди в АТО нашим воїнам.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І от таким чином, от зараз дівчата в нас роблять, кроять для пошиву тканини.
Mm-hmm. Це починається, власне, звідси е, костюм, костюм воєнний.
Да, з цього починається пошив, пошив, так, так, військовий костюм.
Отакий.
Оце починається, да. Потім розкроюють, вони розмальовують, роблять все і з цього шиють, далі вже дівчата в цехах шиють, вони вже готові вже костюми.
Угу.
Да, зараз замовлення у вас, дівчата, на куди? Німеччина, да?
Так, ми шиємо.
Це вже європейські стандарти, да? Це вже...
Шиємо штани.
Так, штани для, для Німеччини, да, та наших, наших друзів по Євросоюзу Німеччина.
Ого. Ого. О, да.
Да, ну нічого.
Дякую, дякую за коментар.
Да. Нічого? О, кажіть, кажіть. Ми навіть про це не думали. Нам мені каже, він коли е, цей, е, голова районної ради, він каже, а чого ви не зафотографували? Ми сто метрів зв'язали сітки. А я кажу, а ви знаєте, а я собі щось навіть і не до себе, наші маю фотографувати.
Людмила Олександрівна, керівник е, цієї фабрики. Ну, можна сказати, це фабрика воєнна, так?
Ну, не воєнна, вона гражданська, але ми шиємо на воєнних, да.
От якщо взяти зараз е, в процентному відношенні, скільки це на воєнних ви шиєте?
вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків. Розумієте, ми, от ми тут е, були, знімали в цеху, і одна жінка каже, та ми не хочемо вже нічого, ми готові бути в безробітних, лиш би війна закінчилася. А ви як думаєте?
Ну, ми шиємо не тільки на воєнних, у нас зараз е, ми шиємо і на за кордон. Ми шиємо на поліцію в Німеччині зараз.
М-м.
Так. І в нас дуже гарні результати.
А хтось нас лякав, що, пам'ятаєте, у тринадцятому році, здається, його Янукович звав, звали.
От, казав, що ми ніколи не вийдемо на Європу, бо нас там не чекають.
Ні, дуже якістю довольні нашою, і хвалять нас.
Отак. Ви чуєте, шановні е, глядачі, ви чуєте?
І
От передайте там в Ростов-на-Дону тому нашому Януковичу, от, от, що ми виходимо в Європу навіть з Могилів-Подільської, з Могилів-Подільська, от, з колишнього побуткомбінату, так?
так. Колись, да, років п'ятнадцять назад, коли.
А зараз це модернізоване виробництво європейського зразка, так?
Так.
Ну от. Е, Людмила Олександрівна, від душі і від серця ми вдячні вам, вашій дочці Дані, воїну батальйону «Айдар», зараз студентці, яка закінчує інститут, е, академію юридичну.
Дякую.
Хай їй щастить, хай вам щастить, вашому колективу.
Дякую.
І Україна пишається такими сім'ями і такими виробництвами. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Ось, друзі, ми завантажили вже цього причіпа мого. Він ще таку вагу, здається, не возив. Але вперше треба буде завжди щось робити вперше. І він вперше зробив отаку. Людмила Васильівна Михайляк ось нас проводжає. Це керівник нашої волонтерської організації тут у Могилеві-Подільському. Ну і що ми ще покажемо? Ми покажемо цей колишній побуткомбінат Могилева-Подільського, який став фабрикою, яка вийшла на європейський ринок. І тому вона передає великий привіт товаришам Азарову, Азірову, десь там він у Калузі чи де, і товаришу підсудному Януковичу, десь там він мешкає в Ростові-на-Дону. Ось дивіться, дорогі, ви ж не підписали тієї асоціації, ви ж казали, що Україна не зможе, не зможе нічого експортувати. Ось звичайний колишній побуткомбінат Могилева-Подільського. Дивіться, ось тут так навіть і написано, будинок побуту, щоб я не збрехав. От дивіться, ось він так і пише, будинок про побуту. А внутрі там модернізоване сучасне європейське виробництво, яке, яке ж є.
П'ять цехів.
П'ять цехів, то працює і шиє, обшиває, так би мовити, німецьку поліцію, інші європейські поліції. Ще туди. А поліція в якій-небудь одязі ходити не буде, тим більше в європейській країні. Отож, шановні Азірови, З Януковичами. Якщо ви будете їхати по Берліну, знаєте, як у тій пісні «Їхав я по Берліну», і побачите поліцейського в гарній уніформі німецького, можете привітатися, бо не виключено, що він якраз в Могилів-Подільській формі одязі, зробленому тут, на цьому виробництві. А очолює його Сидоренко Людмила Олександрівна, мати воїн, воїна, молоденького воїна, дівчинки. вісімнадцять років їй було, коли вона пішла в батальйон Айдар, спочатку в Донбас, потім в Айдар, і захищала Україну. Зараз вона закінчує свою академію і буде, ми дуже сподіваємося, хорошим правоохоронцем нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз, друзі, ми на е, підприємстві Яружан, Яружанка, так? Яружанка, сільськогосподарське підприємство, село Яруга, Могилів-Подільського району. Тут наші друзі неодноразово. І ось ми у них довантажуємося. Ось чотири мішки. Представтеся, будь ласка, хто ви і що ви воїнам передаєте.
Значить, передаємо е, горох жовтий, горох зелений, крупа перлова і крупа кукурудзяна.
Дякуємо вам від душі і від серця. Зараз ця продукція, особливо горох, бобові, дуже-дуже потрібна на, на фронті. Ми е, відправляємо щотижня великі партії. Зараз, очевидно, ваша піде батальйон Айдар. Батальйон, е, він був...
Айдар сла, сла, славиться Айдар.
Да, да. Ось такий волонтерський сьогодні видався день. Повертаюся я вже з Могилева-Подільського. Майже цілий день там довелося працювати. І зараз ось повертаюсь додому. Забита машина, завантажена, і багажник, і причіп, і все. Остання була це завантаження на сільгосппідприємство Твій Яружанка. Дякую йому. Ми допоможемо цими крупами батальйону, одному із підрозділів батальйону Айдар. Люди його знають, цей батальйон, пам'ятають, особливо ті цінні найперші дні, які він, цей добровольчий батальйон, взяв на себе найважчі, найважче, що можна було взяти, це після Майдану. Він вступив у бій з ворогом буквально в травні чотирнадцятого року на самих, самих перших рубежах і один із самих перших. Змінилося вже багато командирів, змінилося багато воїнів, але Айдар залишається, його слава залишається. Ми йому поможемо на цей раз ще раз. Зараз я повертаюсь додому. Змучений, зморений, але мені приємно. Приємно, що люди є, патріоти, допомагають, розуміють. Слава Україні! Ось уже я в Ямполі біля свого волонтерського складу. Машина повністю <laughs> повінця завантажена внутрі, як бачите. От мішками. Це все привезено з Могилева-Подільського. Все потрібно для в'язання сіток, то крупи різних у мішках різні. І отут, це з Яружанки. І ось повний прицеп приїхав з Могилева-Подільського. Зараз і буду вивантажувати сюди. Ось цей тут у мене такий імпровізований волонтерський склад, дякуючи підприємцю Віталію Нестеренку. Ну а з понеділка вон нова пошта через дорогу поїде в батальйон Айдар і в інші підрозділи відправка. Розвантажили машину. Ось Це п'ять мішків, крупи різні, різні крупи високого, я, високої якості. Це яружанки дар Айдару, батальйону Айдар. Так воно піде. Піде на батальйон Айдар в понеділок. Е, а це ось ми привезли з Могильова Подільського заготовки на, для маскувальних сіток. Це такі стрічки, відходи від виробництва на швейній фабриці там. Ну, не на швейній фабриці, там інше підприємство, яке є фабрикою колишня, колишній будинок побуту. От я вам розповідав про нього. Ось стільки. Це ми отримаємо ще з понеділка основи маскувальних сіток і будемо, будемо працювати. Приблизно з одного такого мішка виходить півтори маскувальних сітки. Отак. Ось такий загальний вигляд мого імпровізованого волонтерського складу. <clears throat> Все, де що можна поставити, так ми і заставляємо і відправляємо. Довго воно у нас тут не зберігається. А тут, друзі, це Ямпільський військкомат. Із того привезеного з Могилева-Подільського, тих відходів, ми, я плету при допомозі своїх друзів ось таку, так, такі маскувальні сіті. Ось воно так от виглядає. Зараз покажу. Ось, ось так вона виглядає. Вона ще не дороблена, ми її робимо. Ну, і я вже казав, не вистачає рук, тому ми ось звертаємося до людей.
Бачите, тут написано: друже, допоможи в'язати маскувальну сітку, вона врятує життя нашим воїнам. Дійсно так. Багато маскувальних сіток врятували і життя воїнам, і бойову техніку, і бойові позиції. Тому ну, така йде робота. Непроста, я чесно скажу. Нелегка, але на фронті не легше.